Вітаю! Ви на NewsRoom. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись на нас на всіх платформах. Посилання є в описі до відео. Пропозиції Сікорського щодо Криму розмивають відповідальність Російської Федерації за окупацію півострова. Широкого розголосу набула заява голови МЗС Польщі Радослава Сікорського про те, що тимчасово окупований Крим можна передати під мандат ООН та підготувати його до чесного референдуму. Міністр вважає, що рішення можна знайти, якщо обидві країни цього захочуть. Ми б могли передати його під мандат ООН із місією підготовки чесного референдуму після перевірки того, хто є законними жителями, і таке інше. І ми могли б відкласти це на 20 років. З точки зору законності нема чого і перевіряти, бо український Крим був незаконно окупований Росією 10 років тому, що визнала, до речі, і Польща. Варто нагадати одну просту істину: жодного старого референдуму про самовизначення Донбасу і Криму, а потім і Запорізької та Херсонської областей не було. А було лише погано поставлене шоу під дулами автоматів, незаконність якого визнали, до речі, і в Організації Об'єднаних Націй. Тож про які підмандатні їй території України йдеться? Вони не є предметом торгу. І кому, як не Польщі, з її багатостраждальною історією знати, чим закінчується подібна торгівля. На цьому все. Не забудьте на нас підписатися, підтримати гривною і поставити вподобайку. Побачимось на NewsRoom. Слава Україні!